Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт приготування смачного курячого рулету, який прекрасно підійде як гаряча страва, виходить дуже соковитим, смачним, або ж можете його повністю охолодити і подавати як холодну закуску. Готується все, як завжди, легко і просто. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Спершу я приготую соус, беремо сметану, додаю сюди соєвий соус та суміш приправи до курки. Також можна додати паприки і сіль. Це все гарно перемішаю до однорідної маси. Також додайте сушений часник або два-три зубчика свіжого часнику. Далі беремо куряче філе, я купую на кісточці разом зі шкіркою. Обрізаю, з кісточки буде бульйон, а тепер готуємо рулет. Дивіться, шкірку я не знімаю, але це вже по вашому бажанню. Розкриваю філе так як книжку, роблю надрізи і тепер гарно це все відбиваю. У мене філе з домашньої курки бройлера, тому досить велике. Ну, звичайно, якщо ви купите магазин, не буде менше, але не менш смачніше. Тепер гарно все змащую соусом. Я обсмажила до готовності шампіньйони з цибулькою, довела до смаку та натираю сир на велику терку. Шампіньйони в мене схололи і викладаю ось таким чином на рулет. Зверху посипаю це все сиром і обережно скручую. Можна зафіксувати все за допомогою зубочисток, мені ж з ниткою набагато простіше, і я буду впевнена в тому, що під час запікання рулет точно гарно буде тримати форму. Тому закручую ниткою, викладаю на пергаментний папір і зверху ще змащую все залишками соусу. Можна посипати ще якимись спеціями, якщо вам хочете. Закручую в пергамент щільно все. І відправляю все в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, випікатися сорок хвилин. Через сорок хвилин виймаємо рулет. Подивіться, він в пергаменті підрумянився. Випікати м'ясо в пергаменті набагато краще, ніж у фользі. Ну, особисто мені більш подобається, тому що тоді зверху кірочка виходить така рум'яна і соковита. Знімаю нитку і можна нарізати. Я сьогодні подаю як гарячу страву. Подивіться, який рулет соковитий, дуже смачний, сир тягнеться. Він гарно приготувався і головне, що куряче філе залишилося соковитим. Подаємо з будь-яким гарніром, салатом. Це смачно, просто і цікаво. У мене залишився шматочок рулету з вечері. На наступний день я порізала як холодну закуску, все гарно тримало форму і дуже смачно виходить. Тому і я вам рекомендую приготувати. Якщо ж вам рецепт цей сподобався, підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайку і до нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.